Я думаю, якщо ви відвідаєте наш ресторан, то ви не пошкодуєте. Можете прийти, взяти по пів порції різних вареників. Я думаю, що завжди будете приходити до нас на дуже смачні вареники.
Коли звучить слово "вареники", кожен іноземець знає, мова йде про Україну.
У нас є 10 видів вареників.
І кожен із вас зможе отримати ось таку картку зі знижкою. Звичайно, не просто так. Отже, я попрошу порцію вареників від нашого шеф-кухаря пані Наталії в студію. Отже, куштуєте, що це за вареник? З чим він? Що це?
З капустою.
Це вареники з капустою. Ваші оплески — це правильна відповідь. Все, прошу, куштуємо. Який смачний вареничок. Хто любив такі вареники?
З вишнею.
А хто любив такі вареники?
Я.
А ще хто? І Білл Клінтон. Я вас вітаю, знімаємо пов'язочку.
Поаплодуйте, будь ласка, наші учасники.
Позмагатися у швидкості поїдання вареників, то ми запрошуємо вас сюди. Така невеличка, така скромна порція вареників. Поїхали!
На швидкість з'їсти. Я бачу, ви так смакуєте, як гурмани. Хлопці, у вас вже вийшла романтична вечеря, я так розумію. Ви так довго вечеряєте.
Точно є переможець. Офіційно отримайте свою картку зі знижкою від ресторану «Пастель». Будь ласка, смакуйте свої вареники на здоров'я, заповнюйте анкету, приходьте сюди із друзями, з родиною. І пам'ятайте, що тільки тут найсмачніші вареники, тільки в ресторані «Пастель». 3, 2, 1, бій! Нехай вона не перемогла на виборах, зате вона перемогла у нашому двобої. Ваші оплески для Ірини!
Запрошуємо всіх на найсмачніші вареники в регіоні.